Ідеального міста не існує, але для мене це місто близьке до досконалості, тому ми з гордістю називаємо Еспаньолу домом. Лайно. Нашим домом.
Усе гаразд. Продовжуй.
Боже. Це незвичайне шоу для домогосподарок. Мій дім відображає місцеву спільноту. Гайда. І ми сім'я.
Вона не пролазить.
Халепа. Що може піти не так?
Швиденько знімемо, як ти даєш гроші отій дівчинці. Ми творимо добро, ми добрі люди.
Дякую.
Ми справді добрі. Знято. Вибач, та я мав лише сотню із собою.
Я не віддам.
Це нечесно.
Все чесно?
Дай-но я її поміняю.
Що це?
Нічого, ти не мала цього бачити.
Нащо ти забрав гроші? Чому не віддав?
Я хотів дати їм по двадцятці.
Проклинаю тебе. Що вона сказала?
Що?
Що?
Усе так дивно. Те, що ви робите, це допомога спільноті, це захищено від критики.
Вітаю. О, Марджері краще розповість про роботів за мене. Нехай мої роботи самі за себе розкажуть.
Ми закопаємо усю свою роботу тільки тому, що Вітні щось не подобається?
Маячня. Вітаю, усе гаразд?
Усе не просто так.
Чекаю з нетерпінням. Всі побачать, хто ви насправді.
Ти в курсі, що заборонених тем немає?
А вже ж. Озвучено для ютуб каналу ArtymKo.